Яка уява часом тепла, від слова гріється душа, І зеленіють навіть стебла стерні, де зжовкла вже межа, де вже роки давно забрали зворушливих побачень мить, небесні хори відспівали ту пісню, що в серцях звучить. А ти усе летиш в ті весни, вимощуєш із мрій мости і сієш рими, щоб воскресли, вкладаючи їх у ряди. Рахуючи вечірні зорі, пливеш за обрій осяйний. В наївності та у покорі шукаєш світ свій потайний. Заштопуєш усі прогалини та йдеш по скошеній стерні, і, обминаючи розвалини, у твердь всіваєш по зерні. І знову ніби повторяєшся, хвилюєш щораз свою кров. В уяві в створене влюбляєшся, і гріє збуджена любов. Лелієш оте зерня всіяне, та віриш, що воно зросте. А може те, що лиш засіяне, явою вже й не буде. Але важливо, що кохаємо, що у душі горить свіча, і хай уявно й відчуваємо, що є ще десь тепло плеча. Від того й думкою радіємо, гортаючи назад літа, і непомітно молодіємо, з життя відходить самота.